Привіт, дітки! Вітаю вас на україномовному каналі Аудіоказок. Підпишись і постав лайк. Гарного перегляду! Казка про принцесу Лію і перлину дружби. Давним-давно у глибинах синього океану розкинулось чарівне царство Коралія. Там жили морські коники, дельфіни, восьминоги й навіть світлячкові медузи, що світились, мов зорі. У цьому царстві мешкала принцеса Лія, юна русалочка з довгим сріблястим волоссям і серцем, повним мрій. Вона жила в палаці з перлин і коралів разом зі своїм татом, мудрим королем океану. Та хоч Лія мала все, і красиві мушлі, і перлини, і палац, їй часто було самотньо. Вона любила гратися сама, не завжди слухала друзів, бо вважала, що сама впорається з усім на світі. Одного ранку, коли морські промені торкались дна, Лія знайшла велику сяючу перлину. Вона світилась теплим світлом і тихо співала. «Я перлина дружби», – прошепотіла вона. «Моє світло сяє лише тоді, коли твоє серце відкрите для друзів». Лія зраділа й забрала перлину до палацу. Вона показала її всім, але коли друзі попросили потримати, Лія насупилась. «Ні, це моя перлина». Того ж вечора світло перлини стало тьмяніти. Наступного ранку перлина зникла. Лія заплакала. Куди ж поділась моя перлина? На допомогу приплив веселий дельфінчик Немо. «Не сумуй, Ліє, я допоможу знайти її». До них приєдналась восьминіжка Тінка, розумна й трішки боязка. «Можливо, перлина потрапила до темної печери», – сказала вона, – «але туди страшно пливсти». Лія вагалась, але серце показало: я не впораюсь сама, мені потрібні друзі. Вони вирушили в подорож через підводні ліси водоростей, крізь поля світлих коралів, де мешкали морські коні. Друзі співали, сміялись, допомагали одне одному. Так вони наблизились до темної печери. Шлях перегородив підступний морський вуж. Щоб пройти, засичав він, треба відгадати загадку.
Що росте, коли його ділиш? Лія довго думала. Немо тихо шепнув: "Може, це дружба?" Лія посміхнулась. "Так, це дружба." І темрява розступилась, пропускаючи їх далі. Усередині печери вони побачили перлину, але вона вже зовсім не світилась. Лія торкнулась її й прошепотіла: "Пробач мені, перлино, я була егоїсткою, я не цінувала своїх друзів". Немо й Тінка підійшли ближче, вони обійняли Лію, і в ту ж мить перлина спалахнула яскравим теплим світлом. Вона знову засвітилась від щирої дружби. Коли друзі повернулись до Коралії, усе царство сяяло. Король океану гордо сказав: "Ліє, сьогодні ти довела, що справжня сила у дружбі, а не в короні". Лія посміхнулась. "Так, тато, перлина світить не тому, що вона чарівна, а тому, що в серці є друзі". І відтоді у підводному царстві щодня сяяло сотні маленьких перлин, світлих, як справжня дружба. Мораль: справжня дружба робить серце яскравим, а світ добрішим. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.